Щоб указати число, яке є розв'язком нерівності, зовсім не обов'язково цю нерівність розв'язувати. Достатньо замість х підставити відповідне значення і побачити, чи справджується дана нерівність. Якщо я замість х буду підставляти мінус 2, що ми будемо мати? Ми будемо мати так. Мінус 2 множимо на мінус 2, це буде 4, відняти 3 під модулем, більше за 5. Як ми бачимо, це невірне, тому що модуль одиниці не більше за 5. Одиницю підставимо. Що ми будемо мати? Мінус 2 помножимо на 1, це буде мінус 2, потім мінус 3 більше за 5. Знову ж таки невірно, тому що модуль мінус 5 зліва це 5. 5 більше за 5, нерівність не є вірною. Далі 0 підставимо. Мінус 2 множимо на 0, будемо мати 0. Тому під модулем ми маємо модуль мінус 3, і це 3. 3 не більше за 5. Далі підставимо 2. Підставимо 2, будемо мати. Мінус 2 множимо на 2 – це мінус 4, потім мінус 3 більше за 5. Мінус 3 мінус 4 – це мінус 7, модуль від мінус 7 – це 7. Ми маємо 7 більше за 5, що є вірним, тому нам підходить варіант Г. Разом з тим, я зараз покажу, як розв'язується така нерівність. <clears throat> Ну, по-перше, щоб розв'язати таку нерівність, я спочатку поміняю під модулем знаки. Це можна робити, тому що за властивістю модуля модуль від мінуса дорівнює модулю А, тобто модулі протилежних чисел однакові. Тому запишемо так, що модуль 2х плюс 3 більше за 5. Як далі розв'язати таку нерівність? Можна розв'язувати декількома способами. Якщо є потреба, можна передивитись відео, там на каналі і на сайті є відео, пов'язані з розв'язанням нерівностей з модулями. Можна переглянути в відео підготовки до здачі ЗНО і ДПА і побачити, як розв'язуються ті чи інші нерівності з модулями. Я, наприклад, зараз запропоную такий спосіб розв'язання. Давайте напишемо елементарну нерівність, яка подібна до даної. Ну, наприклад, модуль х більше за 5. Як би ми розв'язували таку нерівність? Пам'ятаючи про те, що модуль – це відстань від нуля, То якщо така відстань дорівнює 5, в одну сторону нам підходить число 5, а в другу число мінус 5. От від нуля до даних точок, що виражають або записуються числами мінус 5 і 5, відстань буде дорівнювати 5. Причому, так як нерівність строга, ми виколюємо дані точки. Але так як у нас відстань більша за 5, то точки знаходяться далі за дану точку і сюди також далі. Отже, нам підходить оцей і ось цей проміжок. Це визначаються ті точки, для яких модуль більше за 5. Як це записати можна? Ну, якщо знаходиться х в даному проміжку, ми можемо записати, що х менше за мінус 5, а якщо тут, то х більше за 5. І або така, або така нерівність, або це як записується як сукупність таких нерівностей. Це елементарна нерівність такого плану. По аналогії ми запишемо і розв'язки даної нерівності. Отже, а замість х я ставлю вираз 2х плюс 3, і це буде менше за мінус 5, або 2х плюс 3 більше за 5. Після цього ми будемо розв'язувати кожну з отриманих нерівностей. 2х менше мінус 5 мінус 3, 2х більше 5 мінус 3. Далі 2х менше мінус 8, 2х більше за 2. Отже, ми маємо х менше за мінус 4 або х більше за одиницю. Або це означає, що нам підходять всі числа, які менші за мінус 4, і всі числа, які більші за одиницю. Тобто розв'язком даної нерівності буде об'єднання цих двох проміжків. Ну і ми бачимо, що в даному випадку нам підходить саме число 2. Воно знаходиться ось тут і є розв'язком нашої нерівності. Всі інші числа запропоновані знаходяться отут і не є розв'язками. Робимо наступну нерівність з модулем. Модуль х-2 менше за 7. Ще раз нагадую, що якщо ви хочете побачити більшу кількість розв'язків нерівностей даного виду, можна подивитись у мене на сайті або на каналі Математика в відеоуроках по підготовці до ЗНО і ДПА. Там в темі розв'язання завдань з модулями є і розв'язання нерівностей з модулями, причому наведені різні способи підходу до розв'язання таких нерівностей.
Я продовжу розв'язувати подібно до того, як ми розв'язували попередню нерівність. Тобто, якщо написати елементарну нерівність подібну до даної, вона буде мати ось такий вигляд. І тоді, якщо ми візьмемо 0, то відстань від 0 7, це визначає точки 7 і мінус 7, причому вони виколоті, тому що нерівність у нас строга. Якщо модуль менше 7, тобто відстань від 0 менша за 7, то це буде ось цей проміжок. Тут знаходяться всі точки, для яких відстань від 0 менша за 7. Як це можна записати? Це можна записати такою подвійною нерівністю. T більше за мінус 7 і одночасно менше 7. Тому по даному типу ми запишемо і розв'язання даної нерівності. Ми запишемо, що х мінус 2 більше за мінус 7 і менше за 7. Таку вже подвійну нерівність також можна розв'язувати або за допомогою системи нерівностей, тобто розв'язати нерівність спочатку мінус 7 менше за х мінус 2, потім х мінус 2 менше за 7. І так як це система, то знайти спільні розв'язки обох цих нерівностей. Або можна розв'язувати дану подвійну нерівність ще й таким чином. У нас посередині х мінус 2 потрібно, щоб було х. Що потрібно зробити? Напевне, додати 2, тому мінус 2 і 2 буде 0, і у нас залишиться тільки х. Отже, це плюс 2 ми додаємо сюди, будемо мати мінус 5, і сюди додаємо, будемо мати 9. Тому х належить проміжку від мінус 5 до 9, і якщо малювати це на числовій осі, то це буде ось таким чином зображення даного проміжку, причому мінус 5 і 9 точки виколоті. Після цього ми можемо що зробити далі? Так як у нас йде мова про визначення кількості цілих чисел із проміжку від мінус 10 включно до 10 включно, а це отут десь мінус 10, а тут 10, от він цей проміжок, який розглядають. І ми бачимо, що цьому проміжку і буде належати розв'язок нашої нерівності, проміжок від мінус 5 до 9. Тому ми будемо визначати кількість цілих саме на проміжку від мінус 5 до 9. Причому числа мінус 5 і 9 до уваги ми не беремо, адже це виколоті точки. А отже, перше ціле число ось тут знаходиться після мінус 5, це мінус 4, потім мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0.
А потім уже 1, 2 і так далі. І останнє це число 8. Ось тут знаходиться перед 9. Порахуємо кількість цілих. Як це можна зробити? Ну, від 1 до 8 – 8 цілих, від мінус 1 до мінус 4 – 4 цілих. Отже, 8 і 4 – 12 і число 0, тому таких цілих буде 13. Нам підходить варіант відповіді А.